Вітаю вас, друзі! Хочу показати лайфхак, як обійти декоративно труби на стіні. Тут виходить так, що штукатурка майже в рівень за задню стінку труби, ось тут. А тут вже труба е, навіть входить трішки. І я принципово хочу, щоб труба не була зашпакльована, е, тому що, по-перше, тут дуже поганий доступ, якщо під трубою шпаклювати чи обої клеїти. А по-друге, тут вона навіть входить, і тому буде щільне прилягання стіни до труби. Теж не хочу по деяким причинам, тому що, можливо, там буде труба ржавіти, так буде доступ покрасити трубу опалення. Ну, хоча, надіюсь, в майбутньому це все заміниться. Але поки що працюю з тим, що маю. Тому ось придумав таку штуку, розрізав трубу сорокову. Ну, в моєму випадку сорокова, можливо, у вас більшої труби діаметру, то може і більшу трубу. І ось е, зробив такі розпорки з уголочка, щоб був зазор. Зараз я їх повитягую, труба, по ідеї, має відійти і вільно вийти звідси. І ми получимо такий декоративний обхід труби в півкола. Якби. Ну, мені здається, що там прийдеться все одно трошки домазувати. Е, ну, зараз побачимо, як це все вийде і як це все виглядає, тому що сам роблю вперше, ідея прийшла така, вирішив спробувати. Ну ось, в принципі, зняв. Ось залишилось ще дочекатися, щоб підсохло краще, щоб не відламати лишнього. І обережно прибрати ось цей облой, можна сказати. Ну, ось так руками можна, в принципі, постаратись обережно обламати його, підчистити. І це все виглядає ось так. Якби мав трішки рідкішу шпаклівку, то я навіть і там можна було б пролити. Або потрібно наносити спочатку ріденьку шпаклівку, а потім уже витискати трубою. Я зробив помилочку, я встановив спочатку трубу, а потім уже шпаклівкою. Напевно, потрібно було навпаки це зробити. І воно б всюди красиво пролило, але там все рівненько, великих перепадів нема. Ось тут трішки є. Все це красочкою закраситься, туди можна тоненькою щіточкою підлізти спокійно. І це все можна прокрасити. І в той же час труба не має контакту зі стіною. По-перше, це труба опалення, не буде віддавати своє тепло на стіну. А по-друге, як я вже сказав, можна спокійно покрасити трубу, підлізти, знову ж таки, тоненькою щіточкою. Е, важко, да, але все-таки реально це зробити. Ну і знизу я робив таку ж саму систему, теж трубка. Ось витягуєте ці розпорки, бачите, і трубка вже відходить сама. Ось, блін, трішки нирнуло. Витягуєш, і трубка вже, бачите, відходить, і спокійно її можна витягнути. Ось такий лайфхак. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!